Коли Господь ходив по землі, говорив Евангелие і говорив, що він нічого не говорив сам від себе, все, що батько йому сказав сказати, він сказав, все, що батько йому сказав зробити, він зробив. І він використовував часто в своїх проповідях приповісті, притчі. І одна з них розповідає про весілля. Ми, українці, знаємо, що таке весілля. Так? Весілля – це коли люди гуляють, веселяться. І ось один господар приготував таке весілля, приготував столи, написано. Ну, запросив дуже багато людей, бо там перечисляються прямо цілі корови, бики. І все, знаєте, в нас <clears throat> на Україні свиню одну ріжуть на весілля, а там уявіть собі, скільки це мало бути народу. От. І коли він попросив слуг своїх і послав, і сказав: підіть і запросіть всіх тих, що попереджені вже, що вони вже приходили, стіл накритий і все готово. І виявилося так, що ті, що були запрошені, не мали часу, по-нашому, по-українському. Якщо скажеш, чуєш, давай побачимося, каже, нема часу. Вони сказали, у нас нема часу, нам треба те, нам треба се, і п'яте, і десяте. Я до чого? Що ми живемо на цій землі, так? Я не хочу проводити алегорію, ви собі самі проведіть алегорію, бо там Ісус мав конкретно на увазі ж весілля для сина і хто такі запрошені. Я хочу зосередити вашу увагу на іншому. Часто в нас немає часу для Господа. У нас є дуже багато на цій землі і проблем, і немає часу для Господа. І, знаєте, насправді кожна людина ставить перед собою якесь завдання. Вона каже, в першу чергу я повинен зробити це, а це я буду робити в другу чергу. Але бувають такі <clears throat> ситуації, на які ми кажемо, невідкладні. Щось трапилося, ми все покидаємо. І те, що перше, і те, що друге, то взагалі воно стає там третє чи якесь. От. І в житті християн, ви всі розумієте, про що я кажу, Ісус сказав, саме перше повинно бути у вас, першорядне, це Царство Небесне. На першому місці. А все решта, їжа, пиття, одяг, взуття – це є другорядні речі. І тому спасіння нашої душі – це є першорядне. Єдине, що треба ще визначитися, що нам треба для спасіння нашої душі. І на сьогодні є таке слово, у українській Біблії називається повторення закону, а в російській називається второзаконня. Шостий розділ, багато тут знають, хорошо цей розділ.
Ісус нагадував про це місце з Біблії. Тоді із тої книги, яку вони читали з Тори. От. Це коли його спитали, яка сама найголовніша заповідь. І зараз я просто вам зачитаю з повторення закону, з 6 розділу спочатку. З самого початку просто прочитаю вам, як написав Мойсей, то, що йому сказав Бог. Вот заповеди, постановления и законы, которыми повелел Господь Бог наш научить вас. Звертався він від імені Бога до єврейського народу. Чтобы вы поступали так в той земле, в которую вы идете, чтобы овладеть ею. Дабы ты боялся Господа, Бога твоего, и все постановления Его и заповеди Его, которые заповедую тебе, соблюдал ты и сыны твои, и сыны сынов твоих во все дни жизни твоей, дабы продлились дни твои. Итак, слушай, Израиль, и старайся исполнить это, чтобы тебе хорошо было, и чтобы вы весьма размножились, как Господь Бог отцов твоих говорил тебе, что Он даст тебе землю, где течет молоко и мед. Слушай, Израиль, Господь Бог наш, Господь един есть. Я подивився ще в інших перекладах, там просто написано один Бог, тобто є один Бог. Ми не будемо говорити там, що це означає таке слово єдиний, просто в Ізраїлі був один Бог, тобто Бог їхніх батьків, і сказав, у вас я один Бог. І далі. И люби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всей душей твоей и всеми силами твоими. І на цьому ми зупинимося. І просто з вами розглянемо, що Бог наказав Ізраїлю, і як це так нам краще зрозуміти. Я думаю, що Ісус, коли ходив, Він сказав, що ця заповідь залишається завжди. І вона найголовніша з усіх. І там є ще одна, друга, люби ближнього як самого себе. Але перше, полюби Бога. І якщо ми так проаналізуємо спокійно і подумаємо, що мав Бог на увазі, коли говорив, що ми любили його всім серцем, то кожна людина може собі по-своєму уявляти. Бо люди, які не знають Бога, інколи кажуть, що серце, ну це розум, це ще щось.
Це саме перша доброта.
Я так думаю, що, до речі, євреї кажуть, що у язичників нема душі, а у них є. То вони називаються теж це серце. Але насправді Можете погодитись, можете ні. Я розумію, що серце – це сам я є, коли я усвідомлю, що я є. Оце моє серце, де я відчуваю, що я є я. Кожен з вас, коли просипається, о, це я. Дивиться в зеркало, не впізнає, може, це не я. Але це наше серце, яке є ми самі, розумієте? Ми подоба Бога. Ми є, так само, як Бог є, і ми є. Ми індивідуальності. І це є наше серце. Як можна полюбити оцим нашим «я» Бога? Тому що заповідь каже, возлюби Бога. Знаєте, це на перший погляд здається, неможливо, треба в собі знайти це. Тому що воно знаходиться всередині нас. І хто вже переживав таке почуття, як, знаєте, така є любов, яку називають в літературі, по-русски вона називається безумовна. Тобто любов, яка не вимагає нічого. Це безумовна любов. І щоб краще мене зрозуміти, подумайте, що Бог насправді є Слово. Ми коли звертаємося до Слова, ми кажемо, це Бог. Вначалі спочатку було Слово, Слово було Бог, Слово було Бога, і Слово було Бог. Бог – це найперше Слово. І коли нам подобається Слово, просто, розумієте, коли тягне нас до Слова, оце те, коли наше серце любить Бога, це перше. Якщо нас не тягне до Слова, значить наше серце далеко від Бога. Якщо нас тягне до Слова. Далі. Ми знаємо, що Бог є світло. Ісус каже, є такі люди, які в світло не приходять, бо діла їхні злі. Вони бояться прийти в світло, щоб діла їхні не стали явні. Якщо вас не тягне в світло, нас, не буду казати, давайте нас, не буду казати, що ви, ми. Якщо людину не тягне до світла, значить щось неправильно з її серцем. Вона повинна приходити в світло. Ну, я можу про себе сказати, що є такі речі, що я, наприклад, боюся всім сказати, так? Я залишаю це там, не в світлі. Я не приношу це в світло. Боюся сказати щось жінці, так? Ну, хто не жонатий, той, може, не розуміє. От, хто жонатий, той розуміє. Насправді це темрява, коли ми боїмося принести в світло деякі речі. Бог є світло. Чого нам боятися Бога? І перед ним, якби, боятися йому щось відкрити. Він і так знає все. Тому Ісус сказав, якщо ви йдете за мною, я є світло, будете весь час в світлі. Ось вам ще одне, що є в нашому серці, безумовно. Розумієте, це немає умов. Є одне, або ми приходимо в світло, або не приходимо. Або ми любимо слово, або не любимо слово. Далі.
Можна ще багато про серце говорити, так? Але давайте поговоримо про душу тепер, всією душею. От душа наша – це така штука, яка стоїть між тілом і нашим духом. І Павло каже, інколи навіть роблю не те, що я хочу. Дух хоче того, а тіло хоче того. І інколи таке буває. Ну, Павло з цим боровся, і ми можемо з цим боротися. Ісус взагалі сказав, що прийдіть до мене, знайдете мир і все, що буде, що вам треба для вашої душі, щоб там був мир, ви все знайдете. Єдине, що для того, щоб полюбити Бога всією душею, отут ми маємо вже повне право знайти вигоду в цьому. Душа. Душа шукає вигоду. Давид, ось Міша брат згадував про псалми, Давид в псалмах каже, душа, слав Господа. Він сам своїй душі розказує. Хоча душа – це те, що ми відчуття, що ми бачимо, що ми чуємо, що ми знаємо, що ми аналізуємо, про що ми міркуємо, це все наша душа. Но якщо ми заставимо свою душу правильно міркувати, дивитися на творіння, яке Павло каже, достатньо побачити творіння, розглянути хорошо це творіння, яке кругом нас, ми можемо побачити всю велич і божество нашого Бога. І Давид каже, душа, слав Господа. Він каже, я славлю Господа, тому що я дивно влаштований. Але це, знову ж таки, це залежить від нашої душі, від прийняття нашого рішення. Душа приймає рішення, на жаль. Вона приймає рішення. Вона шукає вигоду. Тому, щоб коротко, просто знайдіть вигоду в тому, щоб душа ваша любила Бога. Це нормально. Є його за що любити. Серце – це безумовно, душа – це коли ми ставимо якісь умови. І далі написано, всією силою твоєю полюби Бога. Ну, фактично, якщо нам починати йти в цьому напрямку, щоб виконати цю заповідь, любити Бога, треба починати саме з цього пункту, всією силою. Тому що ми повинні прикладати якісь зусилля. Наприклад, щоб повернути язиком, сказати Богові щось хороше. Для того, щоб взяти Біблію в руки, так? Відкрити, почати читати. Ми прикладаємо зусилля. Це не просто там раз Біблія сама відкрилася, очі самі на неї подивилися, читають, і все нормально. Тому, перше, це, якби останнє тут є, ну для нас, для людей, це є перше. Ми повинні прикладати зусилля до всього. І в цьому допомагає нам душа.
Тому що вона приймає рішення. Вона повинна хорошо збагнути, кого є в Бога хорошого, найти, віднайти, щоб його любити. І, звісно, тоді, я думаю, коли ми так підемо в цьому напрямку, наше серце нікуди не дінеться, воно тоді зможе, розумієте, воно тоді зможе дійсно ту безумовну любов, яка вже в ньому є. У нас є ця любов до Бога, безумовно. Тільки наша душа інколи розмірковує і шукає вигоду не в цьому напрямку. І ми сили свої тоді прикладаємо не в тому напрямку, щоб любити Бога. І останнє місце, просто я вам назву таке місце хороше є. Матфія, Євангеліє від Матфія, 15 розділ, 8 вірш, де ми можемо побачити, що дійсно ми можемо ходити в спілкуванні з віруючими, ми можемо стояти, всі співати пісні, але наше серце може бути далеко від Бога. Приближаются ко мне люди сии устами своими и чтут меня языком своим, сердца же их далеко отстоят от меня. І вуста відкривають, силу прикладають, і міркують про щось там собі, але серця дуже далеко. Тому для того, щоб серця були наші ближче до Бога, треба, щоб і сили ми прикладали в цьому напрямку, і щоб душа наша працювала. Вона просто повинна працювати. Я вас до цього закликаю, хай Бог вам всім поможе, і скажемо амінь.
Амінь.